Друзі, всім привіт! Місто Львів. Ось так виглядає авторинок, безкоштовна парковка, автомайданчик. Сім днів на тиждень, друзі, можна приїхати сюди, подивитися автомобілі. Як бачимо, людей зараз немає, але інформація по цінах, по автомобілях, вона все рівно є актуальна. Тому ми сьогодні заїхали, щоб для вас трішки почерпати інформацію. Не міг не подумати, але сьогодні я спілкувався, хочу вам там маленьку історію розказати. Вона дуже важлива для тих людей, хто шукає для себе автомобіль. Сьогодні був я в пана Ярослава, свого одного такого хорошого знайомого, можна сказати, вже, скажімо, людину, яку я давно знаю, так буде правильно. І от розмова зайшла за огляди автомобілів. Ну і стало питання, от, Роман, оглядаєте автомобіль, спочатку ви дивитеся це все, ну це ж цього недостатньо. Я кажу, звісно, що недостатньо. Автомобіль потрібно перевіряти максимум. Друзі, я у відео завжди кажу, максимум перевіряти. Давайте в цьому відео я буду показувати вам ціни, інформацію про автомобілі. І все-таки давайте поетапно сьогодні розберемо, що таке максимум. Зараз трішки підкоректую, отак буде краще. Що таке максимум? Насправді немає межі, наскільки потрібно перевіряти автомобіль. От слово максимум – це максимум. Взагалі, в принципі, воно розбито на грубо на два, на два етапи перевірки. Після першого етапу ми виходимо на другий етап, що потрібно саме перевіряти. Так? Іноді люди мене просять: Романе, зразу машину на підйомник везіть. До речі, був у нас реально випадок, коли людина каже, я перевіряв вже два автомобілі, вони мені не сподобались. Перевірка була первинна, без, без С Т О. А третій автомобіль давайте на С Т О. Думаю, ну людині, в принципі, пояснював, ну, рішення замовник завжди правий, правильно? Думаю, робимо так, як треба. Приїжджає автомобіль, до речі, це було в місті Львів. Відразу домовляємось на С Т О, це було ввечері, продавець приїхав, оглядаємо автомобіль і бачимо ситуацію, що автомобіль в шпакльовці, заднє крило, пройом лівий фарбований. Ну і зрозуміло, що ну, підйомник, звичайно, вже також підняли, ну, бо є замовлення, є побажання. І після того я скидаю, і замовник каже, ну та, буду тепер зрозуміти, що все-таки та, не потрібно нікуди поспішати. Тут не тільки питання в тому, що це дорожчий огляд, бо відразу ще включається підйомник. Питання в тому, що все рівно після цього першого огляду іноді трапляється момент, коли потрібно далі глибше оглядати автомобіль, виходячи після першого, наприклад, наприклад, банально, ситуація, коли ми, ми дивимося автомобіль і засвітився, наприклад, там, до речі, класично це сьогодні в Києві в нас було, дивились також автомобіль, і там світиться датчик airbag. Просто airbag на, на, на передньому сидінні. Автомобіль по всіх моментах В такому Д Т П він не був, хоча права фара знімалася, вона інша. Тобто щось було і це є зафіксовано. Що потрібно зробити? Та, звичайно, треба їхати додатково до майстра, який буде це все розбирати на С Т О, під... розуміємо, та? Тобто глибше це все буде досліджувати. Тому другий етап перевірки, він все рівно має бути після першого. Забігати наперед сильно не потрібно. Звичайно, потрібно робити ендоскопію двигуна. Це теж обов'язково. Підйомник, він дає можливість подивитися на підтікання і ушкодження знизу. Потрібно нам знати ті підтікання, ушкодження знизу? Звісно, що потрібно. дев'яносто відсотків автомобілів, які продаються, вони всі з помитим двигуном. І, друзі, ну давайте по-чесному. Якщо ми перевіряємо автомобілі, я, я фіксую те, що я бачу. Я ж не можу сказати, що автомобіль е, помитий мотор і сто відсотків, якщо ви зараз будете їздити, там буде масло. Так не можна робити. Тобто все рівно виходимо з того, що ми бачимо. А може і не буде текти. З досвіду, я вам чесно скажу, у нас були реальні випадки, коли в Луцьку ми підбирали автомобілі, до речі, надаємо послуга перевірка по всіх містах України, але в Луцьку підбирали автомобілі, і людині сказали, ну, помитий мотор, ну, варіантів нема. Хочете берете, хочете ні, але от так все є. Автомобіль взагалі був в достойному, гарному стані. Знаєте, чим все закінчилось, друзі? Замовник приїхав додому, ще поїздив, потім до мене перезвонив і каже: Романе, вам дякую, але хочу сказати, ви так мене настроїли на те, що щось може підтікати. Їжджу вже тиждень, нічого не підтікає, кожен день машина, машина кудись їде. Друзі, це прекрасно. Але тому, зрозуміли, так? Тому неможливо сказати, чи буде підтікати, чи не буде. Звичайно, виходячи з досвіду, з перевірок, у нас були моменти, моменти, коли автомобіль дійсно після купівлі підтікав. Тобто були підтікання. Були моменти, коли автомобіль зверху ти дивишся фонариком, все просвічуєш, в тебе все прекрасно. А по факту, а по факту знизу потім робиш вже другий огляд і знаходиш такі речі, що від автомобіль, на жаль, не проходить. Тобто перший етап пройшов, а другий вже не пройшов, тому що були зауваження після першого, вони були невеликі. Замовник каже: Романе, та в принципі, давайте далі дивимося, що вже в принципі все до кінця. Тому перевірок грубо має бути дві. Не відразу одна і два об'єднати, тому що, так як я тільки що вище сказав, получається так у нас, давайте так, щоб я зараз не запутався і правильно сформулював. Перше, ми перевіряємо кузов, мотор, диміння, підтікання, супотіння, перевіряємо стан салону, роботу всіх кнопок, розуміємо, та? Робимо тест-драйви, перевіряємо ходову, рульову, тормозну систему, коробка, зчеплення, комп'ютерна діагностика. Якщо відразу бачимо, у нас, до речі, був тут також автомобіль, вчора до мене звертався такий Роман, і, до речі, багато до нас звертається. Я так розумію, що в нього є свої люди, які до нього звертаються, він користується послугами. Менше з тим, форсунка перша переливає, танті вже її доганяють, розуміємо, та? І так пішло, пішло, пішло. Але зато автомобіль не фарбований. Добре чи погано? Посічений камінчиками, ну розуміємо, та? Типу, ну такий засовганий салон.
Е, так званий той чіп-тюнінг кинутий, там якийсь стейдж, оцей другий. Тобто машина, розуміємо, як використовувалась, як на ній їздили. І стан автомобіля от, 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 от маємо на лице. Покупець якось так за ту машину, чесно кажучи, каже, та нічого, та хай буде. Ну, кажу, добре, але ну, форсункам краще вже не стане. Тобто з ними треба бути готовим, що з ними будуть якісь моменти. Ви готові на ці моменти? Якщо готові, то окей. Якщо не готові, ну тоді ні. Подумав, відмовився. Але розуміємо, та? Тобто ситуація тут класично зрозуміла. Зрозуміла тим, що автомобіль, перевірка дає розуміння на перевірку наступну і що саме потрібно перевіряти. Оце є важливі моменти. Я вам чесно скажу, так ходиш зараз по автоплощадці, в принципі, це автомобілі ринок, просто субота-неділя ринок працює, і коли ти приїжджаєш в суботу-неділю, ходять навколо тебе людей, і якось воно все-таки трішки веселіше і трішки по-іншому. Ну, але вже як є. Давайте тепер ще трішки по машинам. Тігуан, сімнадцятий рік, п'ятнадцять сімсот. Кузов бачимо ще попередника. Автомобіль на гарних шинах. п'ятнадцять сімсот вартість, два і нуль бензин. Рідна фарба, заявляє продавець. Телефони зараз покажу. Є. Друзі, поки ще ходжу сьогодні по, по автомобілях, наголошую, що ми надаємо послугу перевірка по всіх містах України. Якщо ви собі знайдете якийсь цікавий автомобіль і захочете, щоб ми його вам перевірили, можна скинути мені посилання на цю машинку. Я сформую вам ціну. Ціна міняється, тому що автомобілі знаходяться в різних містах, місцях ще й крім того, іноді не в самому місці, а десь за межами, тому такі речі будемо уточняти по факту. Якщо вам підходить, ви оплачуєте послугу, ми зв'язуємося з продавцем і оглядаємо. Мене сьогодні запитували: Романе, а позвоніть, поспілкуйтеся з продавцем. Друзі, скільки б ви не спілкувалися з продавцем, ніхто, просто ніхто, ніколи з практики такого я ще не мав, що продавець сказав, в мене погана машина, до мене не їдьте. Всі хвалять, моє найкраще. Навіть якщо ти приїдеш, а там далеко не той автомобіль, який ти собі уявляв, все рівно, навіть якщо це людина не обманює, він все рівно вірить, ну, власник реальний, там три роки, чотири їздить на автомобілі, він все рівно вірить, що в нього цей автомобіль є найкращий. Тому ці всі, знаєте, моменти спорів, що автомобіль Автомобіль, він щось не сказав, чи він був правий, ніхто до того всього, до огляду вам ніхто нічого признаватися не хоче. Всіх автомобілів їхні, і вони є найкращі. Тому дивитися треба фактичний стан і нікому не вірити, бо так дзвонити і слухати, то можна, як кажуть, життя втратити тільки на спілкуваннях, а спілкування насправді, вибачте, що так скажу, але спілкування ні про що. На жаль, це є правда. Дивіться, який каєн в кадрі і яка ціна. Обслуговування, звичайно, автомобіля потребує особливої уваги, але кому що подобається. На все своя правда. Mazda C X п'ять. Ще бачимо по кузову, що це в нас чотирнадцятий рік, дванадцять п'ятсот вартість автомобіля. два і п'ять, сто двадцять п'ять тисяч кілометрів. Пишуть рідний. Друзі, CarVertical усім допомогу. Внизу під відео за описом я прикріплю посилання. Також в коментарях. Заходите за посиланням, двадцять відсотків отримуєте знижки, друзі, але тут з двадцять відсотків це не, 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 не принципово. Тут питання, щоб перевірити і розуміти, за що, яка ж та була історія. І що перевіряє CarVertical? Давайте також відразу скажу. Поки перейду, трошки так, знаєте, розповім. CarVertical перевіряє по чотирьом позиціям. Перша позиція – це чи автомобіль не був в таксі, це важливо. Перевіряється пробіг. Всі скажуть, пробіг мені не відкрив, та, друзі, не відкриє пробіг. CarVertical, він не може прийти до машини, та, це програма, яка з'єднується з офіційним С Т О і бере там дані. Якщо там власник не відвідав офіційне С Т О, то ви хоча б будете розуміти, що немає тих даних, тобто не відвідував. Далі перевіряється по Інтерполу, та, тобто всі документи, от всі моменти, це обтяження, це є банки. І також перевіряється по страхових випадках. Це теж треба знати. Якщо автомобіль був в Європі, ставалися якісь страхові випадки, то відразу є сума. Можна по цій сумі прикинути, чи це бампер, чи це щось серйозне, там, на тире двісті, там, тире триста тисяч гривень. Таке також буває. От з цим треба бути обережним. Тому йдемо далі. Тому висновок можемо зробити який? По CarVertical перевірили, якщо комусь щось не виходить з CarVertical, та, давайте так краще переключу, то можна звернутися до мене. Я вам відкрию. Я також, як і ви, оплачую за, за цю послугу, бо іноді мене люди запитують: Романе, ви перевіряєте автомобіль фізично, ну а CarVertical входить в ціну. Друзі, в CarVertical в ціну не входить, тому що це їхні гроші і це їм треба оплатити за це. Та? Коли ми оглядаємо фізично автомобіль, ми беремо кошти за те, що ми фізично оглянули. Тому, знаєте, я кажу, мухи окремо, котлети також. Десятий рік, сім п'ятсот, один і чотири, бензин, сто дев'яносто чотири тисячі заявлений пробіг, не забуваємо за CarVertical, бо пробіг дуже цікавий. Хочеться вірити, що він такий є. Автомобілю чотирнадцять років.
До речі, норма. Друзі, яка ж норма пробігу, в принципі, середня визначена? Норма пробігу – це двадцять тисяч, вважається нормально. Все, що більше, це вже, як кажуть, вище норми, все, що менше, відповідно, нижче. Тому двадцять тисяч множимо на десять років, отримуємо двісті. Ще чотири роки, ще в нас виходить, що? вісімдесят. двісті вісімдесят під триста тисяч, якщо в машині чотирнадцять років, під триста тисяч вона мала би мати по нормах. Звичайно, є таке, що в автомобілі стоять і пробіги є менші. Це ж цілком реально. Тому це все треба перевіряти, фактичний стан, і з фактичним станом пробіг прийде сам собою. Перевірка точності пробігу, друзі. Що ж з пробігами? На завершення ще скажу. Пробіги, насправді, це є просто космос, тому що автомобіль, який стоїть перед вами, можна зняти усі блоки, в яких є пробіг, викинути в смітник, поставити нові, і будуть у вас нульові пробіги. Але це від цього нічого не міняється. Автомобіль має все рівно свій, свій стан, фактичний, і наскільки він зношений, настільки ви будете його бачити. Тому робимо простий висновок. Автомобіль дивимось фактично. Якщо фактичний стан добрий, то півмільйона добрий він не буде. Це відразу все буде видно по зношеності фактично всіх деталей, які є в автомобілі. Просто всіх, починаючи з кнопочок, закінчуючи, як кажуть, всіма іншими деталями. Тому це потрібно для себе розуміти. Цікава річ, знаєте в чому, друзі? Я думаю, будемо йти на завершення, ще давайте так переключу. Цікава річ в тому, що офіціали, вони також не хочуть підтверджувати пробіги. Чому? Тому що вони знають про ці блоки. <laughs> От і все, це дуже просто. Офіціали знають, що блок можна залити прошивку, можна, як по-простому в народі кажуть, зменшити пробіг, відмотати, як тільки завгодно. Вони це все знають. Тому коли ви купляєте, наприклад, Kia, наприклад, так? І приїжджаєте до них на офіціал, Kia там вже п'ятнадцять років, і пишете заяву, прошу надати пробіг згідно ВІН-коду, автомобіль такий-то, ну, марка, модель. Вам відпишуть на дев'яносто дев'ять і дев'ять дев'ять дев'ять, коротше, на сто відсотків вам відпишуть, що пробіг встановити неможливо. Чому? Вони просто розуміють, що ви хочете отримати від них пробіг. Чим вони ризикують? Всім. Якщо ви потім після цього, коли вони вам дадуть підтвердження, підете в суд і почнете судитися і докажете, що якось зможете через суд доказати, то виходить, ви зробили просту заявку, вам дали підтвердження, а потім вони відповідають головою. Відповідати ніхто не хоче. Друзі, усім дякую, що ви є. Підписуємось на канал, ставимо палець вгору, активовуємо дзвіночок. Усім успіхів, бережемося. З вами був Roman.Svitushak. Слава Зе Се У!